Яке з чисел косинус пі на два, косинус сто дев'яносто градусів, косинус двісті дев'яносто градусів, косинус шість пі є найменшим? Простіше за все це з'ясувати за тригонометричним колом. Е, Косинус будь-якого кута ми знаходимо на осі абсцис, на осі х. Тобто е, косинус пі на два. Пі на два – це радіанна міра угла, е, це відповідає дев'яносто градусів. Тобто ось вони пі на два, і ми звідси е, опускаємо перпендикуляр на вісь х. Ось я опускаю його таким е, помаранчевим, щоб е, видно було. І тут ми бачимо, що значення нуль. Ну, нам це не важливо, яке значення. Ми просто будемо точки ці знаходити. Оця точка і є косинус пі на два. Е, Косинус сто дев'яносто градусів. сто дев'яносто градусів – це більше за сто вісімдесят, ну, десь ось тут от приблизно сто дев'яносто градусів. Ми опускаємо перпендикуляр на вісі х і бачимо, що це значення дуже близьке до мінус одиниці, тобто воно від'ємне, тому що ось вона вісь х, праворуч ідуть додатні числа, ліворуч ідуть від'ємні числа. І оце саме крайнє на колі – це мінус одиниці, там, де коло перетинає вісь х, це мінус одиниця. Тобто е, перпендикуляр, який ми опустили від ста дев'яноста градусів, дуже-дуже близько до мінус одиниці, тобто це від'ємне значення. Ну і аналогічно, косинус двісті дев'яносто. Е, двісті дев'яносто знаходиться ось тут десь в четвертій чверті. Ми опускаємо перпендикуляр на вісь х, бачимо, що додатнє значення. І косинус шість пі, шість пі – це радіанна міра кута, відповідає е, трьом повним обертам. Тобто шість пі у нас припадає от сюди. Ну, і е, зрозуміло, що ось тут буде е, значення його. То що ми бачимо? Сама ліва у нас е, точка, саме ліве значення, тобто саме найменше, це косинус сто дев'яносто градусів, тобто відповідь Б.